Welcome to Apple Tree Channel. Hello everybody, welcome back to my channel. Grammar Search. Сьогодні у нас друге заняття за граматикою за четвертим юнітом. Comparatives, Superlatives. Будемо говорити сьогодні про ступені порівняння прикметників, сторіночка 68. А також про особливості вживання one ones в реченні та two enough. І так, let's start with the first task. Complete the sentences as in the example. Доповніть речення, починаючи, дивлячись на цей приклад. І на цю табличку, звичайно. Я пропоную роздивитися цю тему уважніше і почати з азів. І так, ступені порівняння прикметників в англійській мові. В англійській мові прикметники не змінюються ні за родами, ні за числами, ні за відмінками. Вони змінюються лише за ступенями порівняння. Якісні прикметники мають звичайну форму the positive degree, вищий ступінь порівняння, який називається англійською мовою the comparative degree, і найвищий ступінь порівняння the superlative degree. Отже, в англійській мові прикметники мають три ступеня: positive – звичайна форма, comparative – порівняльна, так, або вищий ступінь української мови, і найвищий the superlative degree. Форми вищого і найвищого ступенів порівняння прикметників можуть бути, як і в українській мові, простими і складеними. Прості форми ступенів порівняння утворюються додаванням до звичайної форми закінчення ER у вищому ступені, там, де у нас comparative degree, та EST, закінченням EST, там, де у нас найвищий ступінь порівняння, тобто superlative degree. І ось у нас табличка порівняльна така. Звичайна форма, вищий ступень і найвищий. І так, односкладові прикметники. Deep – глибокий, deeper – глибший, the deepest – найглибший. Short – короткий, shorter – коротший, the shortest – найкоротший. Cold – холодний або холодно, так? Colder – прохолодніше, the coldest – найпрохолодніший. От бачите, в українській мові ми додаємо префікс «най» у найвищому ступені порівняння. В англійській мові це артикль і закінчення EST. Інколи буває так, що двоскладові прикметники також утворюють ступені порівняння за допомогою закінчень ER та EST. Це ті прикметники, які закінчуються на Y, ER, LE, OW. Будьте уважні. Наприклад, easy – легкий, easier – легший, the easiest – найлегший. Clever – розумний, cleverer – розумніший, the cleverest – найрозумніший. Narrow – вузький, narrower – вужчий, the narrowest – найвужчий. Simple – простий, Simpler – простіше, the simplest – найпростіший. Ну, і ось приклади вам. This river is deeper than the Don. Yes, ця річка глибша за Дон. It's the deepest river in Ukraine. Це найглибша річка в Україні. У першому реченні, перше речення у нас представлене comparative degree, так, вищим ступенем порівняння. І присутнє слово than, про нього ми ще поговоримо. Це слово служить як таким bridge, місточок, так, в реченні, який саме є порівнюючим. Наприклад, за Дон. Ви бачите, що ця річка глибша за Дон або ніж Дон. Так? Тобто ми поєднуємо, порівнюємо два предмети, дві особи. It is the deepest river in Ukraine. Це найглибша річка в Україні. Як ви бачите, у найвищому ступені порівняння, найвищий ступінь порівняння не супроводжується вже словом than. Це може бути або in, або of something в кінці речення. При утворенні простих форм ступенів порівняння дотримуються таких правил орфографії. Поговоримо про спелинг. Якщо прикметник закінчується на «і», то перед закінченнями ER, EST воно випадає. Тобто не буде двох «і» поруч. Brave, braver, the bravest. Хоробрий, хоробріший, найхоробріший. Large, larger, the largest. В односкладових прикметниках перед закінченнями ER та EST кінцева приголосна подвоюється, якщо перед нею стоїть короткий голосний звук. Big – великий, bigger – більший, the biggest – найбільший. Thin – тоненький, худенький, thinner – the thinnest. Якщо прикметник закінчується на букву Y з попередньою приголосною, то перед ER, EST, Y змінюється на I. Busy, busier, the busiest. Dirty, dirtier, the dirtiest. Правила спелингу. Складені ж форми утворюються з допомогою слів more і the most, так, для найвищого ступеня порівняння. А складені форми ступенів порівняння мають усі багатоскладові прикметники і двоскладові з наголосом на першому складі, крім тих, що закінчуються на перелічені раніше ось ці звуки або букви, або буквосполучення Y, E, R, L, E, O, W. Наприклад, difficult – складний, more difficult – складніший. Ми порівнюємо два завдання, наприклад, this task is more difficult than task 2. Це завдання більш складне, ніж друге завдання. And the most difficult – найскладніше або найбільш складне. This is the most difficult task I have ever done. Це найбільш складне завдання, яке я коли-небудь виконував.
Перше речення у нас порівняння, йде двох завдань. Друге речення ми виносимо одне завдання з-поміж усіх інших за складністю. Active – активний, more active, the most active. Useful – корисний, more useful – корисніший, the most useful – найкорисніший. Beautiful, more beautiful and the most beautiful. Ну і, як завжди, неправильні форми утворення ступенів порівняння. Ступенів порівняння деяких прикметників в англійській мові, як і в українській, утворюються від інших коренів. Наприклад, good – гарний, better – кращий, the best – найкращий. Навіть в українській мові слова змінюються, ви бачите, так, в корені. Bad – поганий, worse – гірший, the worst – найгірший. Little – маленький, less – менший, the least – найменший. Much – many, much – незлічувальне поняття, many – злічувальне поняття, перекладаються обидва слова багато. У вищому ступені more – більше, the most – найбільше. Old – старший, older – старший, ну, в даному випадку old – старий, мабуть, все ж таки, older – старший, або elder – старший, якщо про когось із членів родини. Так ми говоримо my elder sister, yes, my elder brother. The oldest, the eldest. Знову ж таки, останнє, найстарший про членів родини. Угу. The eldest member of our family is our great-grandfather. Найстарший член нашої родини – наш прадідусь. І слово far – це теж слово, яке утворює теж прикметник, який утворює не за правилами ступені порівняння, тобто є винятком, так? Farther – більш далекий про відстань, і further – більш далекий або подальший. Подальший крок якийсь, мабуть, ваш, так? The farthest – найдальший про відстань, і the furthest – найдальший за, наприклад, часом. І так, your pen is better than mine. Ваша ручка краща, ніж моя. This is the worst film of the month. Це найгірший фільм цього місяця. Good, better, the best. Bad, worse, the worst. He is my elder brother. Він мій старший брат. The child was playing in the farthest corner of the garden. Дитина грала в найдальшому куточку садочка. Ми вже на нього звертали уваги, але поговоримо ще раз про слово than. При порівнянні прикметників вживається сполучник than – ніж. This book is more interesting than that one. Ця книга більш цікава, ніж та. Your flat is less comfortable than his. Ваша квартира менш комфортабельна, ніж його або за його квартиру.
Для посилення вищого ступеня порівняння, тобто comparative degree, там, де у нас закінчення ER у прикметника, так, або слово more, якщо прикметник багатоскладовий, використовуються слова much, far, a great deal, які мають значення набагато значно. Наприклад, якщо ви хочете підсилити "This river is much longer than that one." Ця річка набагато довша, ніж та річка. My article is far more interesting than yours. Моя стаття значно цікавіша за твою статтю. My car is a great deal better than Tom's. Моя машина набагато краща, ніж машина Тома. Ну, а тепер, озброївшись вже знаннями, переходимо до розгляду нашої сторіночки 68, тому що тут було маловато правил. І так, отже, ще раз утворення прикметників і їх форм, так, вищого, найвищого ступенів. Old, older, the oldest. Старий, старіший, найстаріший. New, newer, the newest. Новенький, новіший, найновіший. Beautiful, more beautiful, the most beautiful. Прекрасний, прекрасніший, найпрекрасніший. Horrible, less horrible, the least horrible. Жахливий, менш жахливий, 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 найменш жахливий. Але є винятки. But good – гарний, better – the best – кращий, найкращий, bad, worse – the worst – поганий, гірший, найгірший, little, less – the least – маленький, менший, найменший. І давайте з вами виконаємо вправу номер 1. Давайте її збільшимо. І так, 1. My size is smaller than Andy's. Мій розмір менше за розмір Енді. Знову ж таки, наше слово than. Воно теж є вказівником, що в цьому випадку, в цьому реченні треба використовувати comparative degree, вищий ступінь порівняння, закінчення er або слово more перед багатоскладовим прикметником. 2. Anne looks better than Nina in that dress. Енн виглядає краще за Ніну у тій сукні. 3. This is the prettiest dress in this boutique. Це найпрекрасніша сукня у цьому бутіку. 4. That smartphone is more expensive than mine. Той смартфон набагато дорожчий, так, ніж мій. This is the most beautiful costume I've ever seen. Це найпрекрасніший, один з найпрекрасніших, так, костюмів, які я коли-небудь бачив. Тобто він не потребує жодних порівнянь.
А тепер поговоримо про займенники one, ones та їхнє використання в англійській мові. Їх ще називають так словами-замінниками в англійській мові. І так, one є словом-замінником. Це не один, це не числівник. Це слово-замінник і використовується для того, щоб уникнути повторення іменника, яке вже було раніше вжите. Наприклад, Which is your boy? The one in the blue shirt. Котрий хлопець твій? Та той, що у синій сорочці. Так, яка дитина твоя? I'd like to buy a magazine. Я хочу придбати журнал. Так. This one, цей? No, that one. Ні, той. Щоб не було this one, this magazine, no, that magazine. Щоб не було оце повторення magazine, magazine, magazine з речення в речення, ми можемо замінити у подальшій розмові слово magazine на слово one. Can you lend me a pen? Чи можеш ти мені позичити ручку? Sorry, I haven't got one. Вибач, в мене немає її. I've already read this book. I'm going to get a new one. Я вже прочитав цю книгу, я збираюсь купити нову. Звучало б це так. I've already read this book, I'm going to get a new book. Щоб не було повторення, тавтології. Так, book, book, book. В українській мові ми можемо закінчити речення на слово "нову", просто бачите, так? А в англійській мові нам все одно треба для того, щоб в реченні був і підмет, і присудок, і додаток, нам треба все одно підставляти слово one замість слова "книга". Як видно з прикладів, one може використовуватися як для заміни якого-небудь конкретного іменника, ну, коли зрозуміло, так, про що саме йде мова, із попереднього контексту. У такому випадку one використовується з певним артиклем або зі вказівним займенником. Так і для заміни загального іменника. І в цьому випадку one використовується або без артикля, або з невизначеним, неозначеним артиклем, якщо перед іменником йде прикметник. Для заміни іменника у формі множини використовується ones. Так? Наприклад, green apples often taste better than red ones. Зелені яблука часто смачніше червоних. Отже, слово ones замінило слово apples, щоб не було тавтології. Дивіться, green apples often taste better than red apples. Угу. І щоб не було повторення, ми можемо слово apples замінити просто на one у множині. Ones. Task 2. Тепер розглянемо приклади з використання one, ones займенників. This jacket is too expensive. Ця куртка так занадто дорога. I B. Need a cheaper one. Мені потрібна дешевша. That hat is not big enough. Той капелюх недостатньо великий. I, D, need a bigger one. Мені потрібен більший. Угу. Тобто слово one заміняє слово hat, капелюх в даному випадку. That computer is newer than the one I have. Той комп'ютер новіше за той, що у мене є. 4. These books are more interesting than the ones my dad bought. Ці книжки цікавіші за ті, що придбав мій татко. Ones заміняє слово books. Ви побачили, що в цих реченнях є ще слова too та enough. Розберемося тепер з ними. Що ж таке too, що таке enough і навіщо вони потрібні в реченні. Too. Too використовується перед словами, які відповідають на питання як. Додавши too або який, так, ми отримуємо, наприклад, too hot – занадто спекотно. Too також використовується перед словами, що відповідають на питання який, так? Тобто перед прикметниками, іншими словами. This car is too expensive, тобто воно ще підсилює те, що ця автівка занадто дорога і вона мені не підходить. Так, я не можу її придбати. Дуже часто too використовується зі словами much, many – багато і little – мало. Too much, можна сказати, too many – занадто, так, і little, too little. Наприклад, you drink too much coffee. Ти п'єш забагато кави. Отже, ще раз, too використовується перед прислівниками або перед прикметниками в реченні. І воно служить в даному випадку для того, щоб підсилити, так би мовити, характеристику. Занадто дорогий, занадто некорисний. Enough. Enough ставиться після слів, що відповідають на питання як. Ну, після прислівників. Наприклад, simple enough – досить просто. Також enough ставиться, вживається після слів, що відповідають на питання який, тобто після прикметників. Наприклад, beautiful enough – досить гарний, big enough – досить великий. Наприклад, this room is large enough – ця кімната достатньо велика. Порівняйте, будь ласка, too large і large enough. Якщо ми скажемо, що ця кімната this room is too large, ця кімната занадто велика, це значить, що вона нам не підходить, так? Тобто ми даємо характеристику таку, що не підходить нам ця кімната, вона занадто велика. Якщо ми говоримо this room is large enough, це означає, що ця кімната нам підходить за розміром. Наприклад, he is too tall to play football. Він занадто <clears throat> високий, аби грати у футбол, так, 2 метри ростом. Якщо ми скажемо про хлопця he is tall enough to play basketball, то тоді ми скажемо, що цієї характеристики йому достатньо і нам характеристика ця в руку, так? So he is tall enough to play basketball.
Також після слів, які також буває так, що слово enough використовується перед словами, перед іменниками. Отже, enough використовується перед іменниками і після прикметників, і після прислівників. Наприклад, ми можемо сказати в реченні enough money – достатньо грошей, enough time – достатньо часу. Коли ми використовуємо enough з часткою not, то слово набуває значення недостатньості чогось. Так? Наприклад, there isn't enough butter in the fridge. У холодильнику недостатньо масла залишилось. Нам треба його йти і купувати. І так, ще раз. Отже, слово too використовується перед прислівниками і прикметниками в реченні. Too hot – занадто спекотно, too expensive – занадто дорого. І це означає, що для нас цієї характеристики занадто багато, да? Що нам не підходить така ситуація. Або такий предмет, тому що він занадто дорогий, так, щоб його купляти. Enough, навпаки, передає те, що нам достатньо цієї характеристики, нам цей предмет підходить. Отже, enough використовується після прислівників або після прикметників в реченні, або перед іменником. Enough money, enough time. Ну і ось приклад вам використання. Can we close the window now? Чи можемо ми зараз закрити вікно? It's too windy. Достатньо, достатньо вітряно на вулиці, так? Тобто нам цієї характеристики забагато, нам її стільки не потрібно. Далі, please, can you turn up the music? It isn't loud enough. Будь ласка, чи можете ви іще раз підсилити музику, так? Тому що вона недостатньо гучна. My ruler isn't long enough. Моя лінійка недостатньо довга. Can I borrow your ruler? Чи можу я взяти у тебе лінійку? So, can you write that again, Maria? Чи можеш ти записати це ще, Марія? This writing isn't neat enough. Так, це письмо не занадто охайне в тебе. So, my bag is too small. Моя сумка або мій портфель занадто маленький. So, I can't fit all these books in it. Я не можу у нього помістити всі ці книжки. Task 3. So look at the pictures and say as in the example. І ось тепер подивимося на малюнки і скажемо, як у прикладі. That bag is too old. Той портфель занадто старий. He needs a newer one. Йому потрібен новий. Далі. That coat That coat is big. Is too big. Is too big. Підсилюємо, да, характеристику, що цієї характеристики занадто багато. Пальто занадто велике. So, she needs a smaller one. Їй потрібне менше пальто. She needs a smaller one. Словом one ми заміняємо слово пальто coat. Використовуємо також, як ви бачите в реченні, що comparative degree – порівняння, вищий ступінь порівняння. Так, далі. So, those glasses, ті окуляри, are big, are too big. Are too big. Мабуть, ті окуляри занадто великі, так? So, she needs smaller ones. Їй потрібні менші. She needs smaller ones. Словом ones ми замінили слово glasses, окуляри. Так, ну і останнє про брюки, так? So, those trousers are too small, так? Брюки або jeans, those jeans are too small. Джинси занадто маленькі. He needs bigger ones. Йому потрібні більші. Great. Ось так в одній темі у нас переплітаються і ступені порівняння прикметників, використання займенників one, ones і слів, які підсилюють або показують, що характеристики достатньо too та enough. Ось таке сьогодні у нас було заняття. Для більш конкретної ще інформації, будь ласка, підписуйтесь на канал, долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті. Зі спонсорами каналу ми ще попрацюємо з граматичним довідником і виконаємо додаткові вправи. Не забувайте ставити свої вподобайки, залишати коментарі, а я з вами прощаюся. До нових зустрічей на уроці Speaking. Goodbye, good luck!